Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ну, актуальною темою в системах точного землеробства стає картографування врожайності. І розуміння у кожного господарства про картографування врожайності, що воно таке, які задачі, які подальші кроки, якість цих даних, вона розмита. З нашого досвіду, спілкуючись з клієнтами, не всі розуміють, для чого це потрібно і як це повинно виглядати. На ринку є багато компаній, які пропонують різні системи картографування врожайності. Вони в основному діляться на акустичні і оптичні системи. Відповідно, на комбайнах рідні датчики, якщо вони встановлені з заводу, вони також є акустичні або оптичні. Якщо комбайн голий, то на ринку вам можуть запропонувати також акустичні або оптичні. Акустичні датчики, вони більш такі громоздкі, вони ставляться, більше часу займає сам монтаж, потрібно більше деталей вирізати в вашому комбайні, і вони також потребують там калібровок і всього остального, як і оптичні датчики. Оптичні датчики, в свою чергу, вони займають менше часу на сам монтаж, вони їх можна переставляти, заглушити отвори, і вони дають похибку таку ж саму мінімальну, як і всі інші на ринку, так? Але менш вибагливі до якихось умов поля, тобто рельєфу поля, різного питомої ваги зерна і тому подібне. Ми на сьогоднішній день і вже 10 років представляємо компанію Topcon в Україні. І, відповідно, нашим продуктом є по картографуванню врожайності дві системи картографування для зернозбиральних комбайнів, а також для овочезбиральних комбайнів. Відповідно, сьогодні ми поговоримо про зернозбиральні комбайни, системи картування врожайності на дані комбайни. От на цьому столі знаходиться універсальний комплект для встановлення картографування врожайності на голий комбайн. Дана система картографування врожайності дає похибку до 3% при правильній калібруванні системи. Поговоримо детально про кожний елемент даної системи. Починаючи з кантера і стакана вимірювального, який нам дає початкові дані, наприклад, про питому вагу самого зерна, яке ми будемо збирати, до, там, наприклад, кренометра, ну, мозгів, самих серця картографування врожайності. Це мозги, в яких відбувається обчислення цих всіх даних сирих, які надходять з датчиків, де є стоїть кренометр або інклінометр, який розуміє нахили комбайна, тому що це дуже важливо, про що мало хто говорить, бо від нього залежить якість даних, які будуть відображатися в нас на моніторі і в подальшому, які ми будемо використовувати для прийняття рішень подальших дій в полі там, по диференційованому внесенню чи посіву, закінчуючи ще й монітором, антеною. Тому система взагалі, що складається основних які деталей, це навігаційна антена, яка дає нам позиціонування на полі. Відповідно, ми розуміємо свою позицію. Вона сприймає супутники із 6 сузір'я. Відповідно, більш стійка до всяких помех, до ребів, до всього іншого. Вона може використовуватися в подальшому для автопілота, для там відключення секцій на оприскувачах і тому подібне. На комбайні вона відіграє роль у нас позиціонування. Якщо в нас система картографування врожайності без автопілота, а просто з ручним водінням, то це просто позиціонування, щоб ми розуміли прив'язку даних врожайності до кожного погонного метра, який проїхав комбайн. І для того, щоб система відключала секції, де ми вже знаходилися, відповідно, не брала до уваги вже скошене. Монітор навігаційний, в даному випадку це XD+, 12-дюймовий монітор топконовський, який може бути автопілотом, може бути там відключення секцій до 8 продуктів по ізобасу, і на комбайні ми його використовуємо як такий монітор для візуалізації нашої карти врожайності прямо в онлайні в комбайні, де відображається вологість, карта врожайності сухої маси, карта врожайності вологої маси, рельєф поля, швидкість, гектари. Ну, такі основні дані, які нам потрібні, для чого ми взагалі це все задіюємо. Да? Це кабелі, універсальний кабель, який має на собі виходи ізобаса, вихід на антенну, на монітор і на систему картографування врожайності. Тобто можна сказати, що ця частина інвестицій, вона дуже універсальна, яка не стосується навіть тільки комбайну, а можна використовувати на всьому іншому, на тракторах, на самохідній техніці. Далі серцем системи картографування врожайності є мозги, називається YieldTrakk UM1, бо на картуванні на овочезбиральних це UM2. Тут UM1, відповідно, є виходи. Виходи на саму лінію нашу основну, на монітор. Потім у нас є другий вихід, це на датчики врожайності. Третій провід – це на вологомір. І четвертий провід – це на положення жатки, на камери нахилу, і щоб ми розуміли, наскільки в нас опущена, піднята жатка, і ми розуміли це порогове значення. На пшениці це нижче, на соняшнику вище, на кукурудзі третє якесь значення. Відповідно, от такі є провода. Ця система, цей сам контролер, він стає чітко от намальовано, як він стає на комбайні, тобто по вертикалі, по горизонталі, з правої частини комбайна, от тут так і намальовано, для того, щоб ми розуміли нахили, тому що от 5, 10, 15% там в бік, чи вперед, чи назад, на кут нахилу комбайна він також дуже впливає на показники датчиків, про що ми зараз поговоримо. Далі на комбайні за допомогою завісів на елеваторі монтуються датчики врожайності. Ось так вони виглядають, які світяться один на один, да, і просвічують наш елеватор. Відповідно, на класі вони стають уже з завода, на комбайнах клас Лексіонах, Тукано і нових сучасних моделях стоять ці датчики з завода нашого виробництва Topcon. Відповідно, вони світять отак один на один. На датчик накручується лінза, яка захищає наш датчик сам від тертя, від зношування, тому що у нас, виходить, отут лопатка йде з зерном, відповідно, і зерно скользить по самій лінзі. Вона не стирає датчик, відповідно, датчики у нас не зношуються, а самим витратним матеріалом є лінза. Немале має значення такий елемент, який не присутній у дешевих системах на ринку, тому що, купуючи систему там дешевшу на якусь суму грошей, там немає таких лінз, немає таких завісів, на яких ви можете відкрити і почистити раз в день, як технічний огляд комбайну взагалі зробити, щоб у вас були дані якісні і тут не затиралося скло, і дані писалися чіткі. То там таких лінз немає, і там датчики не потрібно міняти. Відповідно, це тягне за собою інвестицію через рік уже на таку саму систему, тому що там в основному тільки датчики є і без всяких мозгів, без всього іншого. В нашому випадку ми проговорили мозги, самі завіси, да? Є датчики оптичні, вони просвічують елеватор. Суть їхня яка? Тобто у нас йде один датчик відправляє луч, інший приймає. І коли у нас лопатки елеватора проходять через цей луч, відповідно, вони розривають луч світла на якусь долі секунди. І коли у нас пустий комбайн на робочих оборотах, ми його на місці, коли не косимо, ми його калібруємо і вказуємо, що це у нас пусті лопатки. Датчики вони міряють частоту мерцання оцих лопаток скрізь луч світла і довжину цього мерцання. Відповідно, ми розуміємо, що це ноль, ми старували. І коли у нас на самій лопатці є зерно, воно має якусь там товщину свою, да? І проходячи через луч світла, у нас він розривається вже не на там товщину лопатки, а на товщину цього лопатки плюс зерно. Відповідно, датчик розуміє це як об'єм, але ми при калібровці, наприклад, от кантером і мірним стаканом вказуємо питому вагу. І цим самим, ну, з самого початку, навіть коли закосили чуть-чуть, ми можемо набрати в стакан уже продукції і вказати, що питома вага там пшениці така, кукурудза така, соняшника така, і вказали стартові дані. І можна сказати, що з самого початку вже в нас дані близькі до реальних. І, відповідно, цей об'єм, який считав датчик, ми його перетворюємо у вагу і, відповідно, пишемо карту врожайності вже з похибкою до 3%. Хоча там, наприклад, докосимо бункер і ще скалібруємо його вже по бункеру. Відповідно, що складається система? Це вологомір, датчик вологи, і ми його монтуємо в шнек, який знаходиться в бункері після елеватора, тобто по якому вже зерно транспортується, висипається в бункер. Це датчик проточний, який монтується в рівень внутрішнього діаметра цього шнека, по якому Транспортується зерно, і зерно скользить по цьому датчику, відповідно, він міряє вологу і температуру. Якщо монтують ці датчики схожі деякі конкуренти внизу елеватора, то це неправильно, тому що там найбільше вологи, особливо коли коситься соя, наприклад, там, ну, взагалі стоїть волога, тече з того елеватора, відповідно, що він буде показувати, ну, неправду. Для чого нам важлива волога взагалі? Тому що наша система, вона пише карту врожайності і карту вологості продукції. І враховуючи цей показник як вологість, карта вологості, то в нас на моніторі і потім у хмарному сховищі можна побачити карту сухої маси, карту вологої, урожайності вологої маси, тобто це такі сирі дані. Але знаючи карту вологості поля, зерна в полі, ми розуміємо карту врожайності сухої маси. Тобто ми вказуємо в нашій системі, що у нас залікова, наприклад, волога, на яку ми орієнтуємося при здачі продукції. На кукурузі така, на пшениці така, там, на ріпаку третя. Да? Відповідно, і система, вона малює нам карту врожайності сухої маси з розрахунком на нашу планову вологість. Це основний показник, тому що те, що ми накосимо з високою вологістю високу врожайність, це нам, ну, ні про що не говорить. А в сухій масі в заліку ми отримали набагато менше. Відповідно, а це наш кінцевий результат, відносно якого ми будемо орієнтуватися і приймати рішення. Тому що ми продаємо не воду, а продаємо суху продукцію з заліковою вологістю. Відповідно, інші кабелі – це все подовжувачі, тому що, наприклад, датчики врожайності, вони мають короткий кабель, контролер він має короткий кабель, датчик вологості має короткий кабель. І є подовжувачі, тому що є 4 таких подовжувача. Подовжувач 1 – це від основного кабеля до нашого контролера, подовжувач 2 – це від контролера до датчиків врожайності, подовжувач 3 – це від контролера до датчика вологості. І четвертий подовжувач – це до такого нашого цікавого елемента в нашій цій системі картування врожайності, це датчик висоти жатки. Тобто цей датчик стоїть на наклонній камері, яку б ми жатку не вцепили, ми розуміємо оце порогове значення. Коли ми, наприклад, вказуємо якесь порогове значення, вище якого, піднявши жатку, коли механізатор, комбайнер піднімає жатку, у нас система картографування відключається, нижче якого вона активується і пише врожайність. Це для того, щоб коли він на розворотах, на піднятій жатці їздив, то в нас не писалася врожайність якась погана, а автоматично прибираємо цей людський фактор, щоб він не на екрані вказував, що жатку підняв чи жатку опустив, а це автоматично відбувається. Це відбувається двома шляхами. Або ми підключаємося до рідного потенціометра, який вже стоїть на наклонній камері, на більшості комбайнах це є, ми просто врізаємося тройником і зчитуємо дані нахилу. Відповідно, наприклад, на соняшнику чи там, ну, да, на соняшнику, мабуть, найвище, це там порогове значення, вище якого У нас піднята жатка, нижче якого ми косимо. На пшениці, на сої, на кукурудзі, на ріпаку це різні значення, і під кожну культуру ми раз виставили цю висоту, відповідно, по потенціометру ми розуміємо, і у нас система автоматично включається, вимикається, і немає такого, що він їде по дорозі і малює погану врожайність, бо в датчики нічого не надходить, бо ми не косимо. І система розуміє, що, наприклад, вона збирає. А ми не збираємо, бо жатка у нас піднята. Або це, наприклад, отака стоїть кінцевик стоїть, який також ми ципком виставляємо, ну це більш на старіших комбайнах, виставляємо ципком, наприклад, під кожну культуру висоту, коли нам включать, виключать. Тому це такий важливий елемент, якого у багатьох системах немає. Тобто наша система чим от цікава відрізняється від інших, тому що, ну, це такий серйозний підхід, да, це навігаційне обладнання, яке не планшет, який відразу пише на себе всі дані і візуалізує без всяких платних програмних сервісів, без хмарних сховищ, десь не на комп'ютері, а безпосередньо в кабіні механізатор бачить всі дані. Рельєф, кількість секцій самої жатки, ширину захвата, відключення секцій, які ми покажемо далі. Зараз біля монітора покажу, як це відбувається. Тому що ми жатку нашу, там, зернову, чи там, для кукурудзяну, чи соняшникову жатку ми можемо поділити до 16 секцій на такі сектори. Відповідно, коли ми їдемо по скошеному, по якихось причинах, чи під кутом, чи, наприклад, по своєму скошеному, бо ми вже там скосили, і в нас осталося не на ширину жатки, а на пів жатки залишилося, чи на якусь частинку нескошеної продукції. Відповідно, ми їдемо, і система розуміє, що оце все, що вона скосила, вона відсікає і не картує, а збирає тільки оцей кусочок і по ньому пише урожайність таку, як потрібно, тому що якби вона цього не розуміла, не відключала секції, система писала погану врожайність, бо нам надходить умовно не з 10 метрів врожайність, а з 2. І через датчики проходить мала маса. Якщо система не розуміє відключення секцій, то в нас погана врожайність. А в нашому випадку врожайність така, як фактична є, тому що наша система не бере до уваги уже скошене. Відповідно, також хотів би звернути увагу на вплив точності. Тобто, повторюся ще за антенну, що, наприклад, антена вона сприймає багато супутників, відповідно, дає точність там, до 15, до 10 сантиметрів на позиції в точці. Відповідно, коли ми збираємо урожай, нам важливо розуміти, що це ці дані безпосередньо з цієї точки, і вони ніде не змістилися і не змістяться далеко, і у нас зони будуть чітко, де ми збирали урожай, ці зони будуть там погані, хороші, середні зони врожайності, вологості і тому подібне. Відповідно, ну, з таких там метіза, да, це з елементів складається з інструкції. Обов'язково ми цю систему монтуємо самі, тому що це не для Самоустановки, тобто є в комплекті і стяжки, і все, але сервісний інженер наш приїжджає і в комплект, в вартість обладнання завжди входить встановлення, налаштування, навчання, польовий виїзд в роботі, де ми учимо, розказуємо і показуємо, щоб ви, як клієнт, бачили кінцевий результат, які ви дані отримуєте, якісні дані, як змонтована і довговічна система, як її обслужувати, протирати датчики, да, і калібрувати сам рівень, нахили комбайна і тому подібне, як вводити ваші культури, які ви збираєте, і тому подібне. Тому, підсумуючи це все, да, у наступних відео ми покажемо ще інтерфейс самої системи. Потім покажемо, як це буде виглядати, оця вся система виглядає на комбайні. Там пару комбайнів покажемо, де стоїть там кейс, наприклад, чи клас комбайн, де стоять рідні датчики. Відповідно, інтерфейс покажемо, в програмному забезпеченні, як це виглядає, покажемо. Ну, а взагалі, от в цьому відео хотіли показати от масштаб цієї системи картографування врожайності від Topcon, серйозність підходу, якість самих матеріалів, складових, і її не можна порівняти з якоюсь системою картування врожайності, яка просто там, ну, то також називається, да, картуванням, яка пише якісь умовні дані, і на неї, ну, вона не бере до уваги ні нахили, ні там опускання жатки, піднімання, немає там ні довговічності, нічого. І це такий продукт, який потрібно купляти кожен рік або 2 роки, тому що він вже вийшов з ладу, або щось не працює, або за ці дані, щоб їх побачити, потрібно платити. Тому у наступних відео розкажемо про це, що я сказав, і ще окремо про кожний із елементів і вплив цього елемента, тобто, наприклад, елементарно інклінометра на якість даних. Ми покажемо, як це впливає. Кожний кут нахилу комбайна впливає на якість даних, а всі поля, у всіх вони рельєфні, які не є, але вони є. Кожне поле має нерівну площину. Тому, друзі, до зустрічі у наступних відео. Раді були з вами поділитися от таким нашим досвідом і нашим обладнанням. В кого будуть питання по цих елементах, по кожному із них ми відповімо вам індивідуально в розмові телефонній, при зустрічі або в месенджерах. Звертайтеся, пишіть, і ми вам дамо відповідь на всі ваші питання. Тому до зустрічі.